Вітання, роботяги! На зв'язку, як завжди, chefboy. Гру Порін недавно додали нову зброю. Ну як нову? Майже нову. Узік Вишка. Сьогодні вирішив його трохи потестувати і сказати свою думку, як воно та що воно. Ось три переможця з попереднього відео, які вже отримали свої 325 UC. Якщо ти хочеш бути як вони, то просто пиши будь-який коментар з своїм ID, став лайк на це відео та підписуйся на канал. Це дуже мотивує. Здається, все сказав, окрім телеграму. Народ, в найближчому майбутньому в моєму телеграм-каналі буде дуже багато різної активності, розіграші, прокачка та й найсвіжіші новини по каналу. Тому рекомендую підписатися туди, щоб ніколи нічого не пропускати. А тепер і до відео.
Так, розбійнички, вже спустився в метро. Сьогодні будемо з Бобаксом. Узік новесенький, вище качество. Ніхто не знає, коли його додали в гру, ніхто про це не чув, ніхто нічого не знає. І сьогодні будемо тестувати, як він. Взяв п'ятий рюкзак, буквально, щоб в нього все закинути, ну і запуститися на третю карту, щоб не фармити ботів. Тому я Бобакс, до проти складів. Погнали. О, давай, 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 давай. Традиція кожного відео.
Біжу.
За скільки каток ми піднімемось до full 6?
За одну.
Це добре. Боб, ти якийсь самовпевнений сьогодні?
Ну, зараз цю зіграємо на сьому, да?
Щось жевав? Угу.
Якщо це добре піде, чи що ні?
А, ні, тоді дві виходить. Ну добре, ну дві це все одно дуже швидко. О, в мене піді мною стріляють. Чуєш?
Біжу.
СКС якась.
Чую, чую. СКС якась там.
Давно він щось в кущі просто стояв. Що тут стояв?
Watch out!
Я нокнув, але він дивився кудись в сторону моста. Бачу, там тіп знизу є. Ось тут за каменем.
Пробую трошки підкрутити на цю другу. Бачу.
Добив свого.
Хорош.
Бачиш, там тіп пікається. А тут ще один перебігає в мене.
Marked a location.
В мене в упорі чел. На мене пушить, Боб. Упор нокнув.
Чую.
Я забрав якусь іншу тіму. Боб, це що таке було?
Я забрав ту теж. Що?
Що за типи рандомні якісь дивні?
Я ще нічого не понял. УМК улучшена і четвертий рюкзак.
Nice. Я тобі патрони можу скинути. О, мій рожевенький. Ану, ану, ану. П'ятий шолом, блін. Моліки випали, чуєш, кайф?
Третій рюкзак я скину.
Біжу, зараз піднімлю. Чуєш, обережно там спереду стріляли?
МКшка. Твого залутали.
Я сейв, в принципі, що зможеш перебігти. Зрозумів.
Понял.
Так, ну, початок непоганий, надіюсь, ми щось зберегли. Нормально, зараз ще витягнемо. Я там трьох типів закрив, якісь шостки, але вони щось не сипляться на третій моментами. Прямо от коли full-full 6, то тоді сипляться, а от такі, якісь не до full 6, то таке собі. Так, ну вже за дві гри точно не вийде.
Я думаю, я за 5. У нас стандарт якась 5, 4, 5. Па-пара-пам. Ідемо на школу чи йдемо сюди?
Watch out!
Під якийсь fight, а чи йдемо на школу боса закриємо і з нього щось виб'ємо краще.
Давай на школу.
Я теж думаю, на боса краще поприємніше буде. Ну зараз МКшка вже буде зручніше, а узіка в тебе немає. Вибило чи що?
Ні.
Треба було взяти.
Забрали узі.
На наступну точно візьму. Тут суть з узіками ж бігати. Голова дирява.
Угу.
Гляну, чи голова дирява в тебе. Не дирява, здається. Ставка 4 чи 6 ігор? Я ставлю десь на середній, на 5. Ні 4, ні 6.
Я понял.
Запитав про 4 і 6, але вибрав 5. Геній нереальних масштабів. Мені бронік перший було б nice. О! <laughs> Ти зрозумієш, я кажу, перший бронік було б nice, і мені просто знаходжу перший бронік.
Нормально.
Оп, що не треба чекати. У них якийсь свій fight. Го через плотик отут пройдемо по краю, можливо. А, вони десь там.
О, я за забором, чуєш?
Там чел на школі, здається. На даху.
Можливо.
Нам треба з'єднати, що 60 метрів. Ти на другий поверх заходиш?
Хтось на босі ходить, і ну, чи на криші, не розумію, це типи, чи то боти.
Ну, бо ти тут. У мене чел, full шістка.
Їх забрали.
Nice. Щось впало з них? Другий шостий зайшов. Нема, бо я думав, ти впав. Ну, думаю. Хорош. Нема, кайфово.
Там з шестерки, коротше, нічого не впало.
Це дефолт, я не знаю, чомусь не сипить.
Боже, нічого нема.
Моліки хоча б чуєш?
Боже.
Нема, ти хаєшки не береш, патрони не береш. Чмоніти. Погнали тоді боса завалимо. Там другий рюкзак. Другий бронік. Давай, він на відхил пішов. Треба за ним зараз. Блін, якось не кльово. Ну хоча це може бути четверта броня. О, кулемет, четверта броня. <laughs> Зрозумів. Я кулемет візьму точно.
Так. Тут третій рюкзак не треба.
А там третій? Ж не погнали тоді.
Угу, да, скину.
Думаю, зараз може можна і на рожок. Оп, а це не на нас.
О, бачу двох. Ти чотирьох навіть бачу. Направо біжать.
Побачив одного тільки.
Шестерки. Вони нас падуть звідти. Я зрозумів.
Нема. Дві шістки, один нульовий. Їм дали knock, nice.
Да. Мене можна реснути.
Треба було піднімати два ноки.
Треба було мене ресати.
Не питай. Нормально, з мене нічого не зняло, але можна було піднятися і їх залутати. Я щось просто подумав, закрию їх і тоді взагалі вільно піднімлю. Ну, блін, тут міст треба закривати, здається. Го глянемо міст. Напевно, не будемо звідси одразу скіпати, бо міст потім в спину зайде. Або валятися десь в траві ось тут зверху приймати, або іти ближче до цієї Power Station і там їх уже приймати. Так, мені б якусь четверту броньку, я тоді ми вже зможемо запуститися на цю саму, на легендарну сьому карту. Дивись, прямо теж не біжи, там можуть заспавнитись, де ми попередньо спавнились.
Ні. Отут. Та йома, навіть містку не встиг
Їх навіть не бачу. Ну я сумніваюся, що вони тебе підуть лутати. На мості були, типи. Так-то. Бачу, типу, одного. Бачу двох типів. Цікаво тут повалятись. Там тімейта файти.
Помана треба.
Мені його валити чи ні? Я думаю, вони перефайтяться, на мене підуть. А, ні, не треба, треба було валити. Червоний. О, п'ятий рюкзак. Так, шостий рюкзак, МКшка, Узік. Напевно, Узік з тебе взяли. Так, ну вже поприємніше з таким сетом буде бігати. А тут всього лиш сольник, бо вони його закрили. А, ду. Четвертий рюкзак. Добре. Бубакс вийшов, не витримав. Так, ну він щось там лутав, тобто з нього щось випало. Неприємно. Ну, Узік, напевно, з нього випав. Можливо, нічого такого і не випало. Добре, тоді на вихід. І вже там зустрінемося, дізнаємося, що з Бобакса зняло, а що ні. Так, ну все, вихід. В принципі, непогано піднявся. Жаль, довше не змогли тут побути, але, в принципі, і так кльово. Що? Зараз вже, напевно, на сьому. Так, що на заспа... О! Ого!
Ого.
То що ми забагали? Багери виходить.
Типу того.
Чекай, в тебе є ця тканина, так?
Kinda.
Ого, тоді. Блін. Ні, ну нам треба тіпів приймати, бо нам ж суть до фул 6 піднятися, а не радік виносити. Хоча ми і на радіку пофайтимо, що хочеш приймати.
Та ні, без різниці.
Як думаєш, вийде краще? Я думаю, прийняти, посидіти там трошки повалятися, прийняти цих. Тоді не скіпаємо ботів, залишаємо їх живих. Бідолаха.
Зараз будемо машами, бо з другою бронею файтитись, ну, не думаю, буде зручно проти шестірок. Зараз собі там віконечко сів, і як півень з вікна. Дивишся і кайфуєш.
А, будемо головач, я понял.
О, я собі хілку зараз залутаю. Економія. Гривня копієчку береже, так мені дід казав. Добре, будуть типу залітати, будемо їм хребця ламати, виходить тоді. Блін, а це не кайфово. Як він аж сюди байтився, що за прикол? Добре, десь зараз 27 хвилина і типи повинні заходити.
Реально. Угу.
О, це зліва стріляли, виходить, не справа.
Да, вже є. Та-та-та.
Ну, капець, я тут кут такий знайшов, під яким я можу дуже далеко бачити. Через iPad, типу, view, знаєш? Я там проклав через віконце, я там бачу до кінця аж води. Нормально. Ну вони точно будуть заходити, тому що вони стріляли. Питання вже хвилинка часу, напевно. Поки нікого не бачу. Думаю, на 26, якщо не заходить, ідемо на радік тоді. Десь хвилинку ще чекаємо і залітаємо на радік. Тканина, в принципі, є, то там теж файти якісь будуть. Але було б зручно когось тут прийняти, щоб броня якась випала, хоча б четверта. О, чекай, у мене 6х скручений. Ой! А я не 6х взяв, я точку взяв, кайф. Так, 30 секунд, йдемо тоді на радік. Це вже на радіку стріляють, так? Так.
Що на радіку на босі? Точно.
Що, йдемо? Я, напевно, думаю, тут ніхто вже не йде. О, дві батареї. Ну, блін, ти когось чуєш, одразу давай інфу, бо у нас броня така слабенька, трохи можуть залити. Ти ракети вже лутаєш?
Угу. Ні.
Ти в мене тут все залутав, так? Другий поверх теж.
Ні, другий не чіпав.
Другий не чіпав, чому? Блін, я тут контейнер цей залишив. Якось дуже тихо, ми тишину не любимо, Боб. Ми вже раніше тестували таке, правильно ж?
Да.
Ракети годують цього разу чи не дуже?
Зараз буде двіж.
Та, так, в більшості це означає, що другу сторону радки лутають, і ви зараз з ними по-тупому якось зустрінетесь, то буде не кайф. А ти ракети проскіпав чи що? Чи ти боса пішов чекати?
Я ботана хотів палити, поняв.
Я думаю, вони з тієї сторони лутаються, і ми потім з ними по-дикому якось зустрінемось. Незручно, звісно, буде.
Може.
О, тут МКшка ціла випала. Нормально. Чи ж я вважаю, що нам боса потрібно закривати? Якщо чесно, я думаю, що краще закривати просто боса, є шанс вибити броню. Четверта ж там точно випаде. Погнали.
Грію.
Чекай, забрав два.
Хорош.
<laughs> Два забрав моліком. Що за кіберспорт? Єма! Два червоних!
У, бро. У, бро.
Чуєш, тут п'ятий шолом. Іди фарма. Nice.
Кобра пулік.
Бери, бери. Я хаєшок візьму.
У мене узік є.
Ми узік, але ти можеш собі другим слотом взяти замість МКшка, напевно. Кобра ж буде пулі поприємніше, ніж МКшка. Я тобі трохи патронів скину.
То я думаю, ніби узік буде на близько, каже.
Блін, ну я тоді в рюкзак його візьму, я його тут не залишаю.
Ну, все, а то візьму. Я візьму.
У мене майже 4,3, в тебе скільки? 4,5. Мені голова залишилась, а тобі броня виходить, так?
Так.
Ну все, ну блін, зараз все одно буде вже полегше.
Давай я тобі поскидаю компоненти.
Та ні, бери, бери, в мене забито.
6.
Що з цього тигра випаде? Го його вб'ємо. Цікаво вже.
Не те, щоб супер цікаво, що з нього падає. Нормально. Трохи нудна, я б сказав. Ось такий виніс, народ. 3-4 в мене, в Боберса теж. Броня піднялася, кльово. Газ тоді в наступну. Трохи дальше, ніж в попередній грі заспавнилися, але все одно швидко можемо підійти. Одним із перших будемо. Так, що тобі залишилось? Броня, мені голова, тобто один шостий сет залишився, виходить. Так, в цій грі без помилок і скоп є, і скоп скрутив, і буз за. Ого, талант молодий. Так, я вгорку гляну, чи спина підходить, чи ні. Так, лівим оком буквально. Бачу, біжить, біжить.
Бачу справа.
Двойка. До канатки, тройка. До канатки біжать.
Понял.
Один вниз побіг. Це по тобі?
Вроді. Точно не знаю.
Що, можливо, десь перебігає. Та, вони сюди чекають. Обережно, та четверта ж броня. Авік може знести. Один біжить вниз. Один на канатці.
Другий.
Пали на канатці.
Вона забрав. Я відкрив якийсь там. Я що заліз.
Хорош. Ой, блін. Ну тут все. Четвертий шолом.
О, червоний.
О, кайф. Куди заліз? Не.
Ангар, понял.
А, там через плотик.
О.
Зміг?
МКшка і шлемак. Тобі шлемак треба, да?
Угу, біжу, біжу. Там голяк просто пішов свого тімейта лутати. <laughs> Ти бачив, ми його закрили, він просто пішов тімейта лутати. А, ти взяв мені? Ай, тоді.
Сюда, сюда.
Кайф. Ну, хороший початок, тобі зараз залишилось знайти ще броню. Думаю, що когось зараз зустрінемо.
Не понял, що за ним.
А, в мене в упорі, в упорі, в упорі. Якийсь цікавий персонаж прямо тут.
Де?
Кинув молік, дивись.
Бачу за деревом.
Nice. Знизу ще повинні бути. Обережно. Пишком кудись. Десь, напевно, під плотиком або на босі. Де?
Що, як він мене нокнув? Другий поверх, бос. Я сейф.
Думаєш, перебіжу?
Поняв, як мене нокнув. Пробуй бігти, щоб час не теряти. Так, отут, типу, поверху пробіжи сюди.
Він чекає чи ні? Він не біжить. Не, не відповзай, не відповзай.
Чекай, ні, давай я до тебе. Вася, сюди, сюди, сюди.
Там, типи. Бачу, нокнутого бачу. Доповз нокнутий.
Ну, ти вроді би мій.
Ні, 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 твій дотік повинен був. Ні?
Ні, це мій, да, це мій.
Добив.
О, все буде.
Але він повз ту сторону, тобто там ще типу є. Я спускаюсь вниз. Не спіши. Бачу за каменем, на мене вийде.
Він зліва від тебе має бути. Бро. Що це за бред?
Поспішив, блін. Ну я на вихід нормально. Надіюсь, щось з них повипадало зараз.
Я чекаю, може якраз по випало.
МКшка. З тебе МК випала. Ну, ти з типів забрав МКшка чи що?
Угу.
У мене три МКшки зараз вищих в інвентарі, поняв. Без питань. 13 енергетики. А, в мене голяки.
Зліва.
Твій червоний.
Ні.
Думаю, що типи будуть?
Не знаю.
Цікавенько, як мені лутати смоків немає. В тебе є смоки?
Є.
Є три смоки, nice. Так, що скинути? Патрони на узік трохи скину. Блін, шоста броня, бро. Так, ну беремо цю шосту броню і на вихід тоді. Якщо щоб не мікропомилка дядька Андрія, було б вже завершення відео, але Андрій вам дає насолоджуватись відео, тому кайфуйте. І зустрінемось в наступній грі. Довбані боти вже набридають.
Отличная работа.
Все для підписників.
<laughs> Це буде в відео. <laughs> Не може бути, щоб це не попало в відео. Нормально, зараз ще одне зганяємо, вже буде взагалі. Ну, мені взагалі труднощі не буде таке, ніби просто радкою долутати. Якийсь один пакет винесемо і все буде кльово. Бро, не заважай мені, будь ласка. Я мирна душа. Інакше що, відео вже закінчилось, правильно, так? Оп, не встиг бот. Так. Зберіг Андрія, я виніс додатково собі шосту броню. Дивись, це по логіці виходить третя катка. Правильно? Третя катка на сьомій карті. І було до того дві, здається, на третій. Чи три було на третій. Ми або зараз на п'ятій, або на шостій грі.
Та наче три було.
Ну, ми повинні виносити, ми ж спочатку ставили ставки, давай. Треба виносити, не розчаровувати підписників.
Угу.
Там зліва будуть, типу, можна на них нажати трошечки буде. Дати невелик.
Ну тут наче спавнились, да.
О, бачу, типу спереду пробігав. Там далеко за деревами.
Блін, я забув напалічники надіти, йому.
Бачиш, біжить двойка там.
Бачу. Двойка.
Watch out!
Я сів поки.
Він що навіть нас не замітив.
Двойка біжить.
Біжить.
Тихо так.
Ну ладно.
Не почують навіть. Добий, швидко. Ой.
А, так чого ти не вбив їх?
Він присів!
Ти думаєш...
Я теж подумав. Норм, норм.
Я до нас йдуть.
Бачу.
Ух, ух.
Де другий?
Там само за деревом. Там само.
Мітку. Бачу нокнутого тільки.
Ну, того доїв.
Не спіши тільки.
Я
За деревом, думаєш? Ні.
Ну, хз, чесно.
Який твій там?
Ну, може десь на
Десь відійшов, валяється. Твій смок.
Про бронік і шлем випав.
Nice, сюди тоді.
І...
Так, тепер цього другого потрібно в ідеалі знайти.
Ну.
Ні, го назад отак через будинки і просто по колу пройдемо.
Watch out!
Скинь смок під себе швидко. Діма він довго хилявся, щоб ти розумів, я встиг з Узіка постріляти, перезарядити МКшку, пробігти 15 колів і потім вже його вбити, а він ще хилявся. Бро втратив майже все ХП.
Ну.
Замість того, щоб приймати мене на ходу.
Угу.
Так, червоненький. Розпаковка. А бронік випав. Приємно. Подякував. Так, все, можна тепер гнати радік лутати. Два кабани фул шостих.
Ні-ні-ні.
У мене справа.
Справа?
Протик за забором, напевно.
Поняв, не бачу, блін. Ну, якщо він мене спалив, теж погано. Ні, не спалив. Він відійшов.
Він мене 100%.
Тут сидить за деревом.
Watch out!
Відходить. Тебе нок.
Бити.
У них там свій fight був.
Рюкзак знайшов, візьмеш.
Я буст візьму поки. Там кулемет і МКшка. Не бачу поки ніде. Жодних рухів. А звідки цей тип? Він не з їхньої команди, теж дивно. Ззаді типи.
Watch out!
Далеко за каменем, бро. Дав мітку. Ні, не дав. Блін. На що воно сфокусувалось? А він про нас не знає. Щось лутає там, чуєш?
Біжить, біжить.
Нокнув. У мене типи спини проходять.
Прям дивись зразу чуєш.
Watch out!
Вийшли.
За тебе.
Мені майже хая дали на лице. Мій дотік. Один перебігає десь під плотиком, бро. Другий в хаті. Не спіши. Бачу, один щось пробує зробити якийсь.
На контейнері сидять.
Заліз уже, ти його вибив.
Один сидів на контейнері.
А, він щось пікає так.
Спригнув.
Він там стрибає просто.
Він спригнув. Один в хаті.
Відійди, під плотиком виб'ють.
Молік гріє, я скіпаю.
Молік кидає. На конті є чел, може нокну. Один зістрибнув з конта, до тебе підпушує. Перебіг уже.
Marked a location.
Назаді спина вже біжить.
Стараюсь нокнути. Пройшов близько дуже. Я не знаю, де другий, знаю, де один.
У мене біжить.
Перший нок. Бачу другого.
Help!
Та як?
Де він?
Буде стріляти. Бро, лучше ховайся.
Спина якась рандомна.
Чув про гору, чи?
Чув. Ти сейв?
Зараз заповзу до тебе, якщо получу. Да. А ні, да, ні, бро, назад.
Давай сюди, можливо, цей кут. Вже якщо нормально.
Location.
Звідки гора зараз в цей час? Скинь бустів.
Просто почув сидів.
Нам пощастило, що спина не підійшла. Там того сольника закрили, Джагара, але його хтось добив, тому що він не добив, але тіму закрили. Дивись обережно, горка десь повинна бути ця.
Ух, бро.
Єма, розсипався бідолаха.
Тіпи спина. На дошках. Мій бронік залутав, чи що там рюкзак був. Дав голову.
Двойка, тройка, бро.
Nice. Ще є там? Пушим.
Сейчас бомбу кидаю.
Дав голову.
Хорош.
Розсипались. Ти поняв? Я бачу, як чел просто замість того, щоб щось робити, він лутає мій рюкзак шостий. Кабан. Залутав його.
Ніфіга себе.
А де спина горка, поясни мені, будь ласка. Добре, тепер, думаю, їх лутаємо, но радку вже явно ми не йдемо.
I got supplies.
Ой.
Там трохи компонентів було.
Один в тебе на куті? А бачу, двойка, з двох кутів.
Прямо на кута, прямо над мною.
Один з мого куту, другий з твого. Забігає.
Є.
Закрив двох.
Да, двойку, один червоний, зрозумів.
Хорош. Єма, тут щось з нього сипить. О, місця немає. <laughs> Знаєш, що зроблю?
Ну.
Зараз броніка скину.
А, ну, на другий.
Тканину.
О, фларка є, бро.
О, флерку нам потрібно, думаю. Запускай тоді.
Да, взяв, пішов.
Скидаємо вже всі патрони. Ой. Так я трохи радіку собі взяв. Тут є якийсь радік.
Ага.
Нормально, 2,6.
То, да.
Капець швидко прилетів. З кайфом. Кайф.
Виніс три шлема, бронік, рюкзак. Ну, ще один бронік той, що на мені.
Угу. Ще додатковий так броніки МКшка, дві МКшка. Кльово. Так, з розбійника. Я Бобакс фуловий шісточка. Ну що нормально сьогодні підфармила, я вважаю. Бобакс, дякую за допомогу і дякую за гру.
Навзаєм.
А з вами ще зустрінемось, розбійника.
Так, трудяги, ось таке відео вийшло. Не те, щоб я здивований, що ми фул 6, в принципі, все як завжди. А якщо щось казати про сам Узік, ну зброя доволі непогана, але в соло буде складно з нею. Якщо її парувати з якоюсь МКшкою, то вже буде цікавіше. Тому, напевно, 6 або 7 з 10. Така моя думка. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це, що ви думаєте про сам відосик. Не забувайте про лайки, підписки на канал, бо це дуже сильно мотивує. Всім бажаю гарного настрою і побачимось в наступному відео.